Халепа повна настала. Ударною хвилею попердолило окопи, в тому числі дісталося екофлячкам. Тут розбитий дисплей, попердолена плата, вона не вмикається на твердо. Капець, скільки землі і листя. І добре, що я то роблю в хаті. Дивіться, дроселі повідбивані. Капець, тут ще один. То серйозно. То я трошки трясу, як можу, на одну сторону, на другу. А ви дивіться, що тут знизу. Блін, я в шоці, якщо чесно. І ще дроселі там, бачу, валяються. І воно далі сипеться. От є дросель, ще один, другий, третій. Піде на деталі чи зремонтуємо. Морди ми не маємо, дисплея ми не маємо, плата там покоцана, порвано конкретно. Вона взагалі не вмикається. В неї виламані вентилятори, не маємо кришок, верхня кришка побита. Дросель то вже класика, так сказати, один другий. Тут видно щось горіло. І то щось є там, ось тут транзистори. Повидував, потріскана конкретно. Дроселів не вистачає до неї, великий на сонце є. І бракує кількох дроселів на морду. Ось теж розвалений дросель на 12 вольт прикурювача сильнострумового. Це трансформатор живлення на власні потреби. Тут виглядає все цивільно. Горіле десь тут пішло низькоомні резистори, і це, напевно, перетворювачі сонця. А от і тут щось горіле, до речі. Нема конденсатора, відсутній керамічний конденсатор. Тут він підпалений і там резистори. Конденсатори, вони можуть бути пошкоджені. Ото він якийсь такий привздутий і хитається дивно на ножках. То треба буде перевірити. Плата погнута, погнуті конектори, але не до кінця вирвані. Зараз буду якось то пробувати нарівнати кнопку. Поїду куплю. І дроселя. Дроселів нам не вистачає. О, ще конденсатор вирваний. Так, кнопку впаяв, роз'єми поправив. Конденсатор впаяв, одного дроселя бракує, але я не маю де взяти. Тут поки більше нічого явного не бачу, то в сторону. Конденсатор під заміну, він таки пошкоджений. Ферити позаклеював, де не критично, де можна не міняти. Демпфера тут цілі, і виходить, що це просто конденсатори керамічні, котрі шунтують транзистори і котрі шунтують вихідний перетворювач. В принципі, я собі зараз випаюю сусідній міряю, а напругу беру з запасом, враховуючи конденсатори.
І тут таки так виходить, що формується напруга на морду раз, напруга на морду 2, 3. Коротше, без тої плати воно, звичайно, працювати не може ніяк. Тому запускаю мінімально, короткі забираю і пробую вмикати. Ну, дивимося, чи хоче воно жити. Кнопка включення — це є нижня, середня — це є USB. Ні-а. Ні-а, нема спроби включення. Точніше, на БМС бачу, діод запускається, а морда не стартує. Чому не стартує морда? Тому що бракує якихось напруг з плати сонця. Треба дивитися, яких бракує і чому. 5, 12 і так далі. Зараз БМС-ка моргає, значить, силова напруга мала би бути. Тут десь 48 вольт. 53 вольти я маю силову. І так, включаю. БМС-ка включилася. Чи є в мене силові 24? Ні, силових 24 в мене немає. А чи є в мене 5 вольт? 5 вольт — це має бути перший пін, якщо я не помиляюся. Чи другий, перший. 5 вольт в мене теж немає. Тобто мені треба шукати, що не запускається на цьому перетворювачі. Чому немає вторинних напруг? Причому ось тут VBAT є в мене. Того конденсатора ще немає. Цей перетворювач не стартує. Він би мав якраз формувати плюс 24. Отже, треба розбиратися з платою сонця, як її в народі називають. Тут далеко не тільки сонце, тут багато чого. Наприклад, ось цей розбитий фільтр з дроселем, конденсаторами, трьома транзисторами і хиталкою ЄГ. Це є перетворювач 24 вольта. Тобто з напруги батареї, котра є на тих двох конденсаторах, VBAT тут є, формується силова 24 на морду для роботи DC-DC перетворювачів USB і Type-C. 24 вольти. Ось цей перетворювач, 3 транзистора чи 2 транзистора і діод. Тут, напевно, теж так само 2 транзистори і діод. З цим дроселем. Це є формувач 12 вольт на силовий вихід прикурювача. Ось його фільтр розбитий. Ось це два МППТ входи, фільтри входів, групи конденсаторів, і це є, по суті, МППТ перетворювач. Ось цей трансформатор і гальванічно розв'язане джерело. Воно би мало формувати вторинні напруги, напевно, 12 слабострумові і, можливо, 5.
5 вольт має йти на морду, їх немає. 5 вольт є ось тут на конденсаторі, і цей лінійний стабілізатор формує 3,3 вольти на процесор модуля сонця, котрий вже запускає ті всі хиталки, і ті в тому числі. Тобто ці перетворювачі руляться процесором. 3,3 вольта формується, напевно, з 5 тут, і треба дивитися, де формуються 5 вольт. І скоріше за все на цьому перетворювачі. Ото треба розібратися, чому цей перетворювач не працює. Тут пошкоджень я не бачу, коротких немає, транзистор не пробитий, трансформатор вроді як не в обриві. Треба дивитися, хто його запускає, розковирювати всю ту жижу, дивитися, хто за шимку, чи керована вона, чи ні. Я думаю, що вона, якщо і керована, то вона би мала бути керована від морди. БМС-ка в нас стартує як акумулятор, тобто кнопка на морді працює, а морда не запускається вже тому, що немає вторинних напруг живлення. Отаке воно сонце на блю, хотів сказати на блюєті, отаке воно сонце на Екофло. Розбираємося далі, що на що надівається. Плюс 5 має прийти на цей стабілізатор, на морду далі воно йде, на лінійний стабілізатор 117 ось тут, але на його вхід. Тобто 3,3 формуються десь тут вже окремо, тут ще є якісь лінійні стабілізатори. 3,3 вольти на морді немає. На інверторі 5 вольт піднімаються, бо 3,3 є. Але воно звідси не приходить. І навряд чи воно має звідси прийти. Чи має прийти 5 вольт з БМС-ки? Теоретично може. Тій пін червоний. Ну, тут би мало бути 5 вольт, але це скоріше йде на субмодуль, а не з субмодуля. Вважати, що проблема десь тут на інверторі і не запускається, немає підстав, бо 3,3 піднімаються, а 3,3 без сумніву формуються з плюс 5. От якщо включити, є, діод запустився, тобто 3,3 є, і тоді, значить, і 5 мусить бути. Скоріше це дублюється і з модуля сонця має йти на інвертор, а не йде. Значить, як не крути, має все ж таки формуватися плюс 5 десь тут. Але я не можу знайти де саме, або десь обрив доріжок. Отаке. Не знав, що мене дивляться навіть жінки. Приїхав донор з Вінниці. Дуже вам дякую, пані.
Так, що ми маємо? Це є дельта перша, вона менша, корпусні деталі я не використаю, на жаль. Мене цікавить модуль сонця підкинути хоча б і морда, можливо, дисплей використаємо. Морда би мала бути такою самою, як мінімум дисплей. Ні, морда трохи інша. Дисплей подивимося. Дисплеї по розміру ідентичні, по шлейфу аналогічні, але маркування різне. Кількість USB-портів вроді та сама, але два сонця. Чи індикатори ідентичні, я поки не знаю, то треба буде підкинути. Це без ризику, воно просто не запрацює, якщо щось не так. Індикатор, напевно, підійде, або хоча б частково. Я не бачу всіх символів знизу, то тяжко так сказати, то вже як запустимо, порівняємо. На крайній випадок я буду мати звідки випаяти дроселі, яких мені не вистачає. І, відповідно, плати мають різні розпіновки, тобто напряму я також не підключу. Буде просто як донор, не пропаде. А тут такого я не бачу. З боку плати немає нічого. Коротше, воно дуже схоже, але зовсім інакше. Продовжую продовжувати. Вивчаю, як воно працює. Значить, з батареї, з БМС в нас приходить RX-TX. Земля є силова. Силова земля задіяна. Далі земля йде також на субмодуль інвертора. RX-TX транзитом проходять з МППТ на інвертор. Є 5 вольт. 5 вольт транзитом проходить на сонце. Тут 5 вольт немає. External Power – це напруга батареї, котра присутня постійно. І спрацьовує вона через кнопку на BMS Key. Тобто, коли на BMS Key напруга просідає, замикає кнопка відносно підтяжки External Power, включається BMS-ка. Це гарно видно, коли ми стаємо сюди, відповідно напруга висока, 50 чимось вольт, нажимаємо кнопку, вона просідає до 3 вольт, по-моєму. Низький рівень. Відповідно, з БМС-ки морда не живиться точно. Морда живиться або 24 силових, вони тут розкидані по силових, або по плюс 5. Плюс 5 йде на інвертор. Коли ми вмикаємо БМС-ку, і воно все включено, на інверторі плюс 5 є, тут немає. Якщо згадаємо старі мої відео по ремонту Дельти Pro, то я, коли випаював субмодуль, зробив висновок, що підмішується живлення з різних джерел на інвертор через діод. Тому, до речі, дуже гарно видно, я можу зробити ось так. Сюди подати 5 вольт від амбулаторника. Десь в мене ще мінус мав бути. Мінус напряму на мінус батареї. Отак. І тепер, коли я тоді включу, блядь, такого бути не мало.
Бо я це не перший раз включаю. І поза камерою я включав, і все було нормально. А тепер, блін, мені треба морду. Що ж де коротнуло? Бо я вмикав, в мене був запуск морди, і воно виглядало живим. Тепер я то попалив добре. Я вже колись зарікався не ремонтувати терміново при знайомих ноутбуки, коли пропалив дірку в платі. Тоді мені повезло, я то відновив. Цього разу я буду зарікатися працювати хворим. Ото провтикав, коротнув і попалив к єбіням. Як попалив? Я в старих відео про EcoFlow вже згадував про то External Power, про 56 вольт напруги батареї. І то фактично получилося, що коли я шукав відсутні 5 вольт, котрі мають формуватися на модулі сонця, вирішив перевірити, чи жива морда, чи працює хоч трохи розбитий дисплей, чи я щось побачу, і що з тим робити далі. І відповідно перший раз, як я то підключив від лабораторника, мені вдалося запустити морду, я побачив, що дисплею жопа, але я мав розуміння, що плата сонця жива. До мене прийшло розуміння, що формується плюс 5 вольт саме на платі сонця, і що воно транзитом іде на плату інвертора через морду. А от другий раз на камеру мені вже не повезло. На другому роз'ємі цей самий External Power біля 5 вольт. Я вже колись то показував, тоді просто попереджав всіх. А тепер сам на тому попався. Одним словом, дріт від лабораторника плюс 5 вольт мені десь зіскочив і коротнув живлення батареї. Тому було так яскраво, навіть обпік пальця. В результаті два лінійних стабілізатора згоріли в прямому значенні того слова яскравим полум'ям. В результаті в мене КЗ по всьому. Морда тотал, тобто я думаю, ремонтувати її сенсу не буде, тому що і контролер, і пам'ять, і процесор, і шимки, скоріше за все, мертві. Тобто цю плату прийдеться викинути. Це, на жаль, тотал. Зле, що мені підпалило контролер інвертора. Там через діод плюс 5 подаються на додаткове живлення, і тепер я точно маю проблему з інвертором. Крім того, що там могли бути проблеми після ударної хвилі. Що з тим робити далі? Час покаже. Будьте обережні.